Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Важлива інформація для всіх громадян, які збираються отримати зимову підтримку у розмірі 1000 грн через відділення Укрпошти. Саме сьогодні, 18 листопада, стартував прийом заявок. І є важливі нюанси, тому що, виявляється, витратити ці кошти можна буде не до 30 червня, як при отриманні через платформу Дія, а дається значно менший термін. Але про все по порядку зараз розповім детально, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 105 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Навіть хороші програми державні, навіть якісь такі добрі ініціативи в нас проходять досить так проблематично, тому що всі нюанси ніколи не надаються одразу. От підготували інформацію і послідовно всі деталі надали. Але, на жаль, у нас так не робиться. У нас спочатку анонсують якусь подію, ось, наприклад, як з цією 1000 грн, яку називають в народі 1000 Зеленського, а потім виявляється якісь такі підводні камені, про які одразу не повідомляють. Не знаю, чому так, маємо, як то кажуть, те, що маємо. Отож, подати заявку на ось цю 1000 грн можна до 24 грудня 2026 року. Це залишається незмінним. У будь-якому з 26 стаціонарних і мобільних відділень Укрпошти в Україні. Які документи знадобляться і взагалі хто може скористатися такою можливістю? Всі українці, в яких немає смартфона, або ті, які не користуються Дією. А що стосується людей, саме пенсіонерів, тобто цієї категорії, і отримувачів соціальної допомоги, то вони отримують цю виплату у розмірі 1000 грн якраз на ті рахунки, на які вони і отримують пенсійні виплати або соціальні. Розумієте? Одразу про це сказано не було. А тепер ось така інформація є, тому що дуже багато людей були незадоволені. Казали, чому не можна просто нарахувати цю 1000 грн, як то казали вони нещасну, на свої пенсійні рахунки. Просто без всяких якихось зайвих рухів, якихось зайвих дій. Виявляється, можна, але знову ж таки отримають ті, хто й отримував пенсію саме через Укрпошту. Повідомили у Мінсоцполітики. Якщо ви отримуєте пенсію або державну соціальну допомогу через Укрпошту, виплату 1000 грн вам нарахують автоматично на той самий спеціальний рахунок. Про це можна було одразу сказати, щоб люди не були в цій паніці і не критикували цю ініціативу. Подавати заявку в цьому випадку не потрібно. Тобто люди отримують на свій рахунок цю 1000 грн, якщо вони отримують виплату соціальну або пенсійну на Укрпошту, через Укрпошту. Ті, хто отримують пенсію на банківський рахунок і не користуються мобільним додатком «Дія», можуть звернутися до будь-якого відділення Укрпошти і заповнити письмову заяву на місці. Заявку можуть також подати українці, в яких немає індивідуального податкового номеру, а також опікуни недієздатних людей. Для цього опікуну потрібно мати документи, що підтверджують його особу та призначення опікуном. До речі, бачила в коментарях від підписників, справді питали, чи можна отримати цю виплату на, наприклад, мене питали на недієздатну дитину, я так розумію, дорослу, якої немає ні телефону, немає ні дії, відповідно, можна, і я про це одразу сказала, що потрібні документи, які підтверджують, що ви є опікуном, відповідно, що особа є недієздатною, відповідно, ви з цими документами звертаєтесь до Укрпошти, подаєте заяву і отримуєте ці кошти. Важливіший нюанс: якщо ви не можете дістатися до відділення Укрпошти, слід зателефонувати на гарячу лінію Укрпошти за номером, який я залишу в описі під цим відео, шукайте там контакти. Листоноша відвідає українця вдома, щоб допомогти подати заявку. Мешканці прифронтових територій, які поруч не мають відділення, можуть подати заявку письмово через мобільне відділення. Також я бачила коментарі, що люди кажуть деякі, що вони мають інвалідність і, на жаль, з дому не виходять і не мають можливості дістатися до відділення Укрпошти. Можна викликати працівника компанії Укрпошти і, відповідно, подати заявку. Далі, виплата 1000 грн доступна всім громадянам, які перебувають в Україні, як дорослим, так і дітям. Щоб оформити допомогу, заявку слід подати одному з батьків або законному представнику дитини. Окрему заяву потрібно заповнювати на кожну дитину. Тобто, звичайно, не на, наприклад, двоє-троє дітей ви подаєте одну заяву, звичайно, на кожного окремо. Якщо подати заявку через Дію не вдається, її можна оформити у відділенні Укрпошти. Перелік документів, які потрібні для того, щоб подати відповідну заяву на цю зимову підтримку. Паспорт або інший документ, який посвідчує особу. Ідентифікаційний код, тобто індивідуальний податковий номер, або відповідна відмітка в паспорті, що у вас він відсутній. Також слід мати при собі і надати документ, який підтверджує статус отримувача пенсії або соціальної допомоги. Додатково потрібно для оформлення допомоги на дитину надати свідоцтво про народження дитини, ну це зрозуміло. Для оформлення допомоги на недієздатну особу документ, який посвідчує особу опікуна, та документ, який підтверджує те, що ви призначені опікуном.
Подаєте заявку, звичайно, одразу, на жаль, виплата не надходить. Після зарахування коштів компанія проінформує про можливість їх використання за допомогою смс-повідомлення. Тобто повідомить Укрпошта, що вже ці кошти доступні, можна їх витратити. А що ж можна витратити цю 1000 грн? На оплату комунальних та поштових послуг. До речі, минулого року якраз більшість українців витратили ці гроші на комуналку. Понад 14 мільйонів українців скористалися цією програмою, попри критику, попри ось ці заяви, що це подачка, не будемо брати, але понад 14 мільйонів взяли та й використали. І здебільшого справді на оплату комунальних послуг. Також можна купити товари або замовити лікарські засоби вітчизняного виробництва, тобто медикаменти. Можна здійснити передплату друкованих видань, тобто замовити на тій же Укрпошті газети чи журнали, а також задонатити, тобто зробити благодійний внесок, зокрема на Збройні Сили України або до іншого благодійного фонду, який ви оберете самостійно. Найважливіший момент: якщо пенсія чи соціальні виплати нараховані автоматично через Укрпошту, їх можна витратити, увага, до 25 грудня 2025 року, тобто надається трошки більше місяця. Якщо заявка оформлена у відділенні Укрпошти, тобто ви особисто за нею зверталися, кошти можна буде витратити і потрібно це зробити до 25 січня 2026 року. Ось такі обмеження. А що стосується заявок, які подаються через платформу Дія, то там до 30 червня 2026 року, тобто надається півроку. А одразу було, як сказано, що у вас є 180 днів на те, щоб витратити кошти за програмою «Зимова підтримка». А потім виявляються ось такі нюанси, які потрібно враховувати. Ну, в принципі, впродовж місяця або навіть двох цілком можна здійснити проплату, якусь послугу замовити чи відправити ці гроші на комуналку. Тобто, в принципі, достатньо часу, я думаю, що півроку навіть багато, але все ж таки таке обмеження є. До речі, в одному з минулих відео показувала, як оформити виплату ось цієї 1000 грн, подати заявку через Дію. Там досить проста процедура, якщо ви не бачили або не знаєте, як самостійно розібратися, переходьте за посиланням, я його залишу в описі під цим відео. Також нагадаю, що вразливі категорії населення мають право на отримання зимової підтримки збільшеної у розмірі 6,5 тисячі гривень. І цього року додали категорії дорослих. Знову ж таки, лише Окремі це люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. А також це одинокі пенсіонери з 80 років, які отримують надбавку до своїх пенсій за догляд. Тобто вони є одинокими і вони потребують підтримки. А також це виплата у розмірі 6,5 тисячі гривень доступна батькам або опікунам дітей з вразливих категорій населення. Завжди в описі під моїми відео шукайте корисні матеріали, які можуть вам знадобитися для ознайомлення і використання, тому що дуже багато якихось нюансів в процесі оформлення заявки чи отримання виплати можуть здаватися незрозумілими. Насправді не все так складно, але є певні обмеження, про які потрібно знати. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і, на мою думку, цікавих українських новин, які я поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.